На огляді додаткова LED-фара з лінзами, 3 лінзи, 6 діодів. По колу додаткова підсвітка, біле. Основне світло біло-жовте, працює режими через включив-виключив. Фара має якісний алюмінієвий корпус з радіаторами охолодження. Компактний розмір приблизно 12 см. Працює від 10 до 80 вольт. Доволі яскраве світло потужне 25 Вт на отаку фарку. Світло направлене. Ось так виглядає кабель. В комплекті кріплення. Зараз покажу, як світить. Ось так світить фарка. Як бачите, дуже яскрава, чітка лінія. Жовтий. Біло-жовтий. Жовтий, білий, комбінований. А так світить ДХО. Заєбісь.